Що?
Що?
Ти звідки?
З України.
З України.
Я, п- я знаю, що з України. Звідки конкретніше?
Я не говорю.
Яке місто?
Я не говорю.
Не говориш?
Ні.
Ні.
Ага. Так що як справи?
Так ти в мене вже запитував.
Так ти в мене вже запитував.
Я сказав
Я не пам'ятаю.
Я сказав добре.
добре.
А що доброго?
Ну не хворію принаймні.
Ну не хворію принаймні.
Дуже круто.
Круто, звісно.
Круто, звісно.
Що це розповіш?
Так от шукаю людей, записую.
Так от шукаю людей, записую.
Записуєш на предмет чого?
Сепаратизму,
Сепаратизму,
колабораціонізму,
колабораціонізму,
А як я можу проявити колабораціонізм, сепаратизм у камері?
висловлювання.
висловлювання.
А, висловлювання? А що потім робиш?
Записую, я ж кажу.
Записую, я ж кажу.
Ну, записуєш, потім ще кудись зливаєш?
Архі...
Архі...
Документальний.
Документальний.
А.
Розповсюджую це відео.
Розповсюджую це відео.
Щоб людей бачили в
Мене не розповсюджуй,
Щоб людей
обличчя.
будь ласка.
бачили в обличчя.
Як виглядає вонючий руський мір.
Як виглядає вонючий руський мір.
Мене не розповсюджуй, будь ласка.
Тебе не розповсюджувати?
Тебе не розповсюджувати?
Так.
Ну, я законопослушний громадянин.
Ну, я законопослушний громадянин.
Якщо людина просить не розповсюджувати, я не буду розповсюджувати.
Якщо людина просить не розповсюджувати, я не буду розповсюджувати.
Дякую тобі, любий друже.
Що?
Що?
Дякую тобі, любий друже.
Ну, я не друг тобі поки що.
Ну, я не друг тобі поки що.
Принаймні ми нормально общаємося,
Спілкуємося.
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 А ти з якої
А
У мене,
області?
ти з якої області?
у мене бач суржик.
Суржик — це ви собі придумали.
Суржик це ви собі придумали.
Ну, я кримський татарин, я до сьогоднішнього дня.
Ти кримський татарин?
Ти кримський татарин?
Так.
А ну давай зі мною по-татарськи розмовляй.
А ну давай зі мною по-татарськи розмовляй.
Нащо?
Що?
Що?
Нащо? Ти щось зрозумів?
Щоб я почув.
Щоб я почув.
І...
Не, не япайся.
То що, два слова тільки знаєш?
То ж два слова тільки знаєш?
Якесь речення скажи.
Якесь речення скажи.
Речення? Зараз. Сін, сін хайда яшайсың.
Знову два слова?
Знову два слова.
Это уже чотири слова.
А, це чотири вже сказав.
А, це чотири вже.
І що ти сказав?
І що ти сказав?
Де ти, де ти живеш?
В Союзі.
В Союзі.
Так.
Отак, в Союзі живу.
Отак, в Союзі живу.
А, ти в Союзі живеш?
Так.
Так.
В якому?
В європейському.
В європейському.
А, так ти не в країні, не в Україні зараз?
Не в країні Україні.
Не в країні Україні.
Угу. А де? В Германії? Я хотів спитати, як там життя у Європі?
Не, не, я ж не скажу тобі.
Я ж не скажу тобі.
Не вгадуй.
Не вгадуй.
Я хотів, я хотів спитати, як там життя в Європі?
Для кого як?
Для кого як.
Ну, конкретно для тебе.
Ну, наприклад,
Ну, наприклад,
якщо ти працюєш,
якщо ти працюєш,
Так.
ти маєш на житло, на одяг,
ти маєш на житло, на одяг,
на харчування і на відпустку.
на харчування і на відпустку.
Я чув, що якщо ти не працюєш і ти з України і приїхав до Європи, наприклад,
Якщо ти не працюєш, ти теж отримаєш гроші.
Якщо ти не працюєш, ти теж отримаєш гроші.
так, так, наприклад, в Німеччині тобі платять,
Наприклад, в Німеччині ти отримаєш дев'ятсот євро.
Наприклад, в Німеччині ти отримаєш дев'ятсот євро.
а, дев'ятсот євро тобі
Це дуже мало.
Це дуже мало.
вистачає, да? А, дуже мало?
Це дуже, дуже, дуже мало.
Це дуже, дуже, дуже мало.
Не вистачає, так?
Не вистачає.
Не вистачає.
А жилье?
Що?
Що?
Жилье дають?
<laughs> З чого ти це взяв?
З чого ти це взяв?
Ні?
Ні.
Тільки гроші?
Ні.
Тобі ж на ці гроші ти ще повинен собі зняти проживання?
Так, звісно.
Так, звісно.
Ага. Тоді, тоді да, тоді можна.
Якщо ти маєш якусь
А якщо...
Якщо ти маєш якусь інвалідність,
інвалідність, о, ти можеш розраховувати на якусь державну допомогу.
о, ти можеш розраховувати на якусь державну допомогу.
Ще й житлом.
А якщо...
Ще й житлом.
Тобі ж, якщо е, люди приїздять з сім'єю із трьох чоловік людин,
Та.
Та.
кожному, кожному платять по дев'ятсот євро, так?
Так.
Так.
І тобі вже купою це вже вистачить.
Ну, вистачить на кімнату зняти.
Ну, вистачить на кімнату зняти.
Ну окей, дякую, любі друже, за,
За спілкування.
За спілкування.
за спілкування, так.
А ти в Криму живеш?
А ти в Криму живеш?
Так.
А то якесь місто чи село?
А то якесь місто чи село?
Теж не можу це сказати, бо сам, сам розумієш.
Я розумію, бо це під окупацією ти знаходишся.
Я розумію, бо це під окупацією ти знаходишся.
А цей?
А цей.
А в Криму хочуть, щоб була Україна чи Росія?
А в Криму хочуть, щоб була Україна чи Росія?
Ну, я не питав нікого,
А в твоєму, в твоєму оточенні?
А в твоєму, в твоєму оточенні?
що в моєму оточенні. В моєму
Хто хоче? Росію
Хто
оточенні різні.
хочуть?
хоче? Росію хочуть?
В моєму оточенні різні, значить,
Різні люди є, так?
Різні люди є, так?
різні люди.
Різні думки.
Різні думки.
Різні думки, різні люди.
А тво-, твоя думка яка?
А тво-, твоя думка яка?
Моя думка. Ну, я тобі скажу зеркально. Е, ні.
Що хочеш Україну?
Що хочеш Україну?
Ні.
Росію?
Росію?
Так.
Я знаю, чому ти так говориш.
Я знаю, чому ти так говориш.
Я зрозумів тебе.
Я зрозумів тебе.
Добре.
Добре.
Я хочу, щоб ти виїхав звідти.
Я хочу, щоб ти виїхав звідти.
І нарешті за все своє життя знав, що таке воля.
І нарешті за все своє життя знав, що таке воля.
Дякую.
Він так говорив, бо знав, що йому прийде піздець, якщо він буде говорити, що він хоче Україну. Я заблюрю його обличчя, і насправді я дуже хочу, щоб от, от саме ці люди жили в Україні. От саме ці люди, які знають, що таке воля, які хочуть, наприклад, не знають, а хочуть знати, що таке воля. Слава Україні! Українці поможуть, сто відсотків.